Всім привіт! З вами Аня, і ми продовжуємо розбирати серіал «Клон». Я зараз живу в Марокко, багато подій в серіалі показані теж в Марокко, тому я дивлюсь серіал і говорю, що правда в серіалі, а що ні. І чи дійсно люди в Марокко так живуть, як показують в серіалі. Загалом в мене на каналі вже є сім частин з розбором серіалу «Клон». Це восьма, там ми обговорили купу цікавих ситуацій, таких як багатоженство, жіноче обрізання, зміна релігії і таке інше. Вам ця рубрика подобається, тому я її буду знімати, поки не розберу весь серіал. Можливо, це вже буде передостання частина, бо мені залишилось ще вісімдесят серій, дуже багато ситуацій там повторюються, і я їх вже розбирала, а лити воду з пустого в порожнє не дуже цікаво. Також там вже більше розвивається тема залежностей, тема важлива, але я її не розбираю. І загалом там дуже багато подій відбувається в Бразилії. Для нас з вами там нічого цікавого. Тому дай Боже, щоб мені ще вистачило цікавих ситуацій на останнє відео. Ну, а ми з вами починаємо і по класиці почнемо зі дисклеймера, який я говорю кожного разу перед розбором для новеньких. В серіалі розкривається дуже багато тем клонування, наркоманії та життя мусульман. Я не експерт в перших двох пунктах, але я живу в мусульманській країні, тому розбираю моменти життя мусульман. Серіалу вже багато років, зрозуміло, що життя та прогрес не стоїть на місці і все міняється, але я раніше не жила в Марокко, тому розбираю все більше зі сучасної сторони. І наостанок я не хочу принизити якось і образити серіал, я стараюсь вас просто розважити, тому не беріть мій розбір близько до серця. Тепер точно починаємо. сто друга серія, і дядько Абдул хоче, щоб Мухаммед взяв собі другу дружину, бо вона багата, і її дядько подарує Мухаммедові завод.
Алі, Алі. Якщо Мохамед одружиться з дочкою Асефа, то його справи підуть угору. Мохамед розбагатіє, стане багатим, як Саїд. Асеф дарує фірми своїм зятям, а отже.
Насправді ми звикли, що жінки собі шукають вигідну партію і багатого чоловіка, але в Марокко чоловіки теж звертають на це увагу. При виборі собі нареченої вони будуть дивитися не тільки на її красу, але на її сім'ю та гроші. Якщо вона працює, то ким працює, якщо не працює, то хто її батьки, наскільки вони багаті. І вони про це запитують не тільки у дівчини, але і дізнаються, де живуть її батьки, і розпитують про них у сусідів або якихось знайомих, і це не жарт. Я дійсно знаю історію, де хлопець зі своєю мамою пішли запитувати у сусідів, що це за сім'я, чи порядні вони люди. Мені було б соромно таке робити, а марокканцям, бачите, не соромно. Треба своїй дитині підібрати найкращу партію, бо в нього чи в неї очей немає, вони самі не можуть обрати. сто четверта серія і розмова Саїда та дядька Алі. І дядько Алі говорить, що можна ділити між дружинами все по справедливості, але не можна розділити серце.
Я все ділитиму.
Легко розділити прикраси, парфуми і ночі, але нелегко розділити своє серце на дві частини.
Перше, дивно це чути від людини, яка по сценарію має трьох дружин. Друге, це ще один доказ того, що полігамні шлюби – це хвора справа, бо не можна кохати двох людей одночасно й однаково. Якщо чоловік хоче взяти собі другу дружину, це означає, що він не кохає ту, що в нього вже є, а розлучитися духу не вистачає. Це називається «сам не гам і другому не дам». Перша дружина не хоче втрачати гроші чоловіка і погоджується на другу дружину, хоча я впевнена, що на душі її ой як дряпають кішки. Друга дружина хоче грошей і згодна ділити свого чоловіка з іншою, якщо він добре їй за це заплатить. Це хворий клубок, який неможливо розпутати, і всі в цьому клубку страждають, не тільки чоловік та дружини, які цю кашу заварили, а й діти. Наприклад, якщо я дитина і мені потрібен тато, я питаю, де він, а мені говорять, він у другої дружини, повернеться через тиждень. Як я буду себе почувати? Краще вже говорити, що твій батько моряк дальнього плавання. Це абсурд. сто шоста серія, і Назіра хоче ходити до спортзалу, але це в серіалі обставлено так, наче вона взагалі не знає, що таке той спортзал.
А як же відбувається тренування?
Це як гімнастика, донно Назіро. Урок гімнастики.
Та я знаю, що воно таке. А Міро, кажеш, може давати уроки гімнастики вдома?
Давайте я вам розкажу, яка ситуація зі спортзалами в Марокко. Звичайно, що в Марокко є спортзали і туди ходять як жінки, так і чоловіки. Спортклуби в Марокко є різні. Є ті, які разом в один і той же час ходять як чоловіки, так і жінки, а є такі, в яких жінки ходять до обіду, а чоловіки ходять ввечері. В принципі, це робиться з розрахунком, що жінка сидить вдома і може прийти зранку, а чоловіки працюють і можуть приходити тільки ввечері. Ще є варіанти по днях. В якісь певні дні приходять тільки жінки, в інші дні тільки чоловіки. Я зараз живу в маленькому марокканському місті, тут мало спортзалів і графік тут саме такий по днях.
Також інколи бувають повністю жіночі клуби для жінок. Жінки в клубах, де знаходяться тільки жінки, не тренуються в хіджабах, а тренуються у звичайному спортивному одязі, якщо є бажання, в досить відкритому. В цілому, в деяких моментах марокканці дотримуються дистанції, а в інших пхають свого носа, де їх не просять. Наприклад, окремі спортзали, окремі басейни, окремі хамами, тобто лазні. На святах можуть бути або окремі зали для святкування, або окремі столи для чоловіків та жінок. Плюс я помітила, що навіть в ліфтах марокканці тримають певну дистанцію. Мої свекри в Рабаті мають квартиру в багатоповерховому будинку, в якому зрозуміло, що є ліфт. І якщо, наприклад, я стою одна і чекаю ліфт, і в під'їзд зайде чоловік, він з поваги не буде чекати ліфт разом зі мною, він пішки піде або затримається почитати пошту. Якщо це буде жінка, то вона поїде разом зі мною в ліфті, або я поїду з нею. Якщо чоловік чекає ліфт, а я тільки прийшла, то він мені поступиться місцем, або я перша просто сама по собі піду пішки, бо зрозуміло, що мені незручно їхати з чоловіком, і він м, перший прийшов, я не хочу забирати в нього його чергу. Дистанція між чоловіками та жінками присутня і вона відчувається. Мене це цілком влаштовує, і з приводу того, що марокканці пхають свого носа, куди їх не просять, то вони часто можуть тебе занадто багато розпитувати. Тут всі сусіди знають одне одного і про одне одного. Тобі люди можуть ставити якісь некоректні запитання, і від цього тут нікуди не дітися. сто сьома серія, і Саїд поселив своїх дружин в одному будинку, але в різних частинах.
Ти спала?
Чоловік повинен забезпечити дружин окремим житлом. Рідко дружини між собою дружать, зазвичай вони рідко між собою контактують. Будинок в серіалі виглядає великим, але здається, що у них просто дві окремі кімнати з різних боків. Вони втрьох вечеряють, майже втрьох живуть, так бути не повинно. Ця ж серія промова Саїда про людські почуття.
Os humanos são diferentes nas roupas, nos costumes, mas o coração é o mesmo.
Люди дуже різні, у них різний одяг, звички, звичаї, але почуття в них однакові.
Os sentimentos são os mesmos.
Тут я з ним повністю згодна. Як би ми не відрізнялися зовнішнє одне від одного, ми все одно залишаємося людьми. Буквально наступний момент, і Саїд захотів, щоб Жаді танцювала для нього та дружини Лукаса.
Зі сторони пристойності нічого такого в цьому немає, вона танцює перед жінкою, але зрозуміло, що Саїд хворий на голову, як і Маїза, танцювати перед коханкою свого чоловіка – це вже за межею адекватності, і загалом купа людей в цьому серіалі має своїх тарганів в голові, але без драми не було б і серіалу. І, звичайно, марокканські чоловіки не змушують своїх жінок ні для кого танцювати. Інколи навіть марокканки і для своїх чоловіків не танцюють. Не інколи, а я думаю, в більшості випадків. сто восьма серія, і Аміна пожала дядьку Алі руку через хустку.
Салам.
Якщо чесно, дуже дивно, і я такого не бачила, можливо, це вийшло випадково, я вже, мабуть, десь говорила, як вітаються в Марокко, але давайте повторюсь, жінка з чоловіком можуть вітатися просто словесно, тобто махніть головою і скажіть асаляму алейкум, якщо жінка не хоче вітатися за руку, бо це перечить її якимось переконанням. Або зазвичай, якщо це родич чи близький знайомий, вони можуть просто потиснути одне одному руки. Якщо це родичі чоловічої статі з дозволеного списку, то тоді можна потиснути одне одному руки і поцілуватися чотири рази в щоку. Наприклад, я зі всіма родичами чоловічої статі просто вітаюсь за руку, зі свекром я вітаюсь за руку і цілуюсь чотири рази в щоки. Якщо вітаються жінка з жінкою, навіть незнайомі, то частіше за все вони цілуються або ем, чотири рази в щоку, або, як молоде покоління, на французький манір два рази. Або можна просто зберігати дистанцію і привітатися за руку, але з близькими родичками все одно доведеться цілуватися. сто одинадцята серія, і Жаді хоче піти від Саїда, просить допомоги у дядька Алі, і він може допомогти Жаді, але не хоче брати її доньку, бо вона належить сім'ї чоловіка.
Якщо він погано з тобою обходиться, тоді інша справа. Я готовий прийняти тебе у своєму домі. Але тільки тебе, Хадіжу, не можу.
A minha florzinha dourada, Khadija, ela não pertence a nós.
Я люблю Хадіжу, але вона нам не належить. Вона не має нашої крові.
O sangue dele não é sangue nosso.
Це його кров.
Насправді я вже говорила, що навіть по ісламу дитина до певного віку залишається з матір'ю. Але що хотіла сказати, в Марокко до недавніх пір був закон, що якщо жінка виходить заміж другий раз і має дитину від першого шлюбу, яка досягла семирічного віку, то батько дитини може відсудити у матері дитину. Але вже був прецедент, що батьку було відмовлено в такому праві. Я не дуже розбираюсь в юриспруденції, але це означає, що у жінок з'явився шанс вигравати такі суди. Хоча марокканці рідко так роблять, я б не сказала, що вони так сильно борються за своїх дітей, принаймні не всі.
В Марокко, так само як і в Україні, часто після розлучення чоловік взагалі забуває, що в нього є діти, відмовляється платити аліменти і таке інше. Я зараз не говорю, що у всіх так, але таких історій багато. Ця ж серія і родичі Жаді та Саїда скликають сімейну нараду, щоб їх вислухати та помирити або розлучити.
Ми скличемо родинну раду, Мохамеде, так вимагає звичай. Скликати родинну раду. Запросіть дядька Абдула, щоб зібралися найстаріші представники двох наших родів і вирішили долю Джад і Саїда.
Зараз сімейних нарад ніхто не скликає, і щоб розлучитися, треба подати заяву та документи до суду. Але я вже говорила, що якщо шлюб укладений між марокканцями і є якісь питання, то вони можуть обговорюватися в сімейному колі між батьками чоловіка та дружини. Це не завжди так, але буває. сто дванадцята серія, і Леонідас розплачується карткою в якомусь незрозумілому місці.
Чудове. Я у захваті від марокканських прикрас. Та й узагалі від усього марокканського.
Даруйте, але ваша картка анульована.
Я хочу сказати, що, звичайно, в Марокко є термінали, можна розплатитися карткою, але далеко не всюди. Тут банківська система не так розвинена, як в Україні. В супермаркеті рідко можна побачити, як люди розраховуються Apple Pay або смарт-годинниками. На базарі ви не можете розрахуватися карткою, ну хіба що в ювелірному магазині, як Леонідас. У мене навіть було таке, що я в аптеці хотіла розрахуватися карткою, а у них не було терміналу. Тому, якщо ви їдете в Марокко, беріть з собою якусь валюту, щоб у вас була готівка. сто двадцять перша серія, і Саміра читає молитву Аль-Фатіха. Якихось зауважень до цього моменту я не маю, але перше, що дядько Абдул говорить, що жінкам не можна молитися вголос.
Але ніколи не забувай, що не можна молитися голосно, жінки не моляться голосно.
Mas não se esqueça que não deve rezar em voz alta.
Чому, дядьку Абдуле?
Porque a voz da mulher é muito sedutora.
Бо голос у жінки дуже спокусливий.
Se ela reza em voz alta, o homem deixa de pensar na oração e passa a pensar no que não deve.
І якщо чоловік чує жіночий голос, то перестає думати про молитву, а починає думати не про те, що треба.
Насправді, якщо жінка робить намаз сама, то вона може молитися вголос. Якщо чоловік та дружина моляться разом, то основну частину молитви дійсно читає чоловік. Жінка в цей момент може просто рухати губами, якщо їй так хочеться. Але це зроблено більше для того, щоб вона його просто не збивала, а не тому, що у неї якийсь занадто сексуальний голос. І якщо загалом це якась колективна молитва, то тільки одна людина читає молитву вголос, всі інші мовчать.
Але в арабських країнах є різні конкурси з читання Корану, там, наприклад, між дітьми, і дівчатка в них теж беруть участь. Те, що говорить дядько Абдул, віє радикальним ісламом, і він є далеко не у всіх країнах. Ця ж серія Іранія просить свою сестру, щоб та не говорила погано про Назіру, бо вона сестра Саїда.
Аміно, не ображай Назіри. Вона Саїдова сестра, Ранія. Я не хочу непорозумінь з чоловіком. Я нічого такого не сказала, тільки те, що вона до мене більше не приходить. Перестань, мовчи. А якщо Джад йому розповість?
В цьому все Марокко. В очі люди говорять тільки все найкраще, вони хвалять одне одного, поливають медом, але це так, образно говорячи, а за очі можуть говорити зовсім інакше. І насправді тут треба бути обережною в тому, що ти розказуєш своїм родичам. Всі розмови між невістками доходять до чоловіків, тому треба думати, що говориш. Краще не підіймати якихось інтимних і дуже особистих подробиць свого життя. Наприклад, у чоловіка є старший брат, він одружений, і ми з його дружиною майже одного віку. Я впевнена, що якби ми були просто подружками, нам би було про що поговорити. Вона дуже цікава людина, але ми обговорюємо доглядову косметику, моду, роботу, тільки безпечні теми. Насправді я захоплююсь нею в тому плані, що вона працює, захистила докторську дисертацію, має двох дітей і дуже добре знає, як себе поводити, що говорити. Вона ніколи не говорить чогось, що компрометує її. Мені явно в неї треба трохи повчитися. Ця ж серія Іранія миє ноги Саїду. В попередніх серіях ми вже обговорювали тему, де чоловік миє ноги своїй дружині. Зараз ситуація зворотня. І я ще раз наголошую, що в Марокко ніхто нікому ноги не миє. Можливо, це було колись давно, але не зараз. Зараз кожен миє ноги собі сам. сто двадцять друга серія, сцена, де в магазин до Мухаммеда прийшли два чоловіки купувати собі жіночі костюми для танцю живота.
Жінкам? Ні, це не для жінок. Ні, це для нас самих.
Мій товар не для того, щоб такий страшний харам чинити. З моїм товаром цього не буде.
Про відношення марокканців до ел ге бе те-спільноти я вже говорила. І хотіла сказати, що в Марокко по вулицям не ходять чоловіки, які одягнені якось дивно або, скажімо так, по-жіночому. Але колись один раз в Бені-Мелалі, у місті на двісті тисяч осіб, ми бачили чоловіка, який був одягнений в жіночий одяг, з макіяжем на обличчі, з хусткою на голові.
Це було вночі, людина намагалася ходити темними вулицями, але в цілому його ніхто не чіпав і ніхто ніяк не наказував. Всі ці сто ударів, вісімдесят ударів, все це в минулому. Зараз людей, як і у нас, штрафують або садять до в'язниці, але таких не чіпають. сто двадцять п'ята серія, і жіночка питає, чи може вона заплатити потім, а Мухаммед говорить, що ні. Марокко навпаки, якщо це сусіди чи люди, які живуть в одному районі і знають одне одного, тут нормально давати в борг. Тут навіть в аптеці можуть давати бор-, в борг. Про аптеку мене це здивувало, але тут нормально давати в борг. Наприклад, в дитинстві вся сім'я чоловіка скуплялася в одному хануті на районі, а в кінці місяця батько все це оплачував, тому це неправда. сто тридцять п'ята серія, Назіра прийшла в спортзал, і за наряд Назіри я вам говорила мільйон разів.
Хіба я не казала? Він у мене закоханий.
Це надто повільно. Треба енергійніше.
Декольте, кофта в сіточку – це ненормальний одяг для жінки, яка носить хустку. Але зараз не про це. Зверніть увагу, в якому взутті Назіра займається спортом. Про взуття, яке носять марокканки. Перше, я вже говорила, що в Марокко культ капців і марокканок часто можна побачити саме в капцях. Старше покоління жіночок носять такі дуже дивні і не дуже гарні капці. Тут можна зустріти жінок, які носять взуття на платформі, але прям щоб це були підбори, це не дуже часто. Хіба що це якесь свято, до кафтана. Марокканок на підборах на вулиці зустріти можна, але не часто. сто тридцять сьома серія, і до Саміри прийшли бразильські подружки. Мухаммед незадоволений і говорить, що хоче, щоб Саміра навчалася вдома, і між навчанням та традиціями він обирає традиції.
Так не можна. Так не можна робити, Газель. Ти бачила, як вони вдягнені? Чому Саміра не може навчатися вдома, Газель? Навіщо їй ходити до школи?
Їй треба здобути освіту.
Насправді я помітила, що марокканці, які переїхали в інші країни, все одно дітей виховують менше в релігії, ніж батьки дітей, які живуть в Марокко. Наприклад, у чоловіка в сім'ї дуже багато родичів переїхали в Канаду та Францію, і деякі з них навіть арабській мові не навчили своїх дітей, а спілкуються з ними лише французькою, і діти не розуміють даріжу. Дівчатка часто вже не носять хусток. Звичайно, це не завжди так. Якщо батьки дуже релігійні, то вони все одно будуть навчати дітей релігії більше. Але я бачу таку тенденцію. І з приводу навчання дівчат, дійсно, в Марокко відсоток освіченості серед жінок нижчий, ніж серед чоловіків. Але нормальні, адекватні марокканці розуміють, що дівчаткам потрібна освіта і все одно намагаються дати дітям якнайкращу освіту по своїм можливостям. Наприклад, у моїх свекрів та їх дорослому оточенні у всіх дітей є вища освіта, і у дівчат, і у хлопців. З приводу домашньої освіти, то її тут немає.
Чого можна навчити дитину жінка, яка сама, окрім господарства, нічого не вміє? сто сорок шоста серія. Саїд та Жаді розвелися третій раз, але Саїд передумав і хоче повернути Жаді, і для цього вона повинна вийти заміж за другого, розлучитися з ним, а потім вийти заміж за Саїда.
У священній книзі написано, що ти можеш повернути собі дружину тільки тоді, коли вона вийде заміж за іншого чоловіка і розлучиться з ним.
Sagrado diz que para Jade continuar como sua esposa, ela vai ter que desposar um outro homem e se divorciar dele. Aí sim, ela estará livre para ficar com você.
Тільки так. А до того ти не можеш її повернути.
Antes, não.
Нічого собі ланцюжок подій. Таке правило в ісламі дійсно є, чим пояснити таке правило я не знаю. Далі Жаді говорить, що її посилають на заклання як барана, і це дійсно так, бо крім того, що вона повинна вийти заміж за іншого, там сказано, що вона повинна вступити зі своїм новим чоловіком в інтимний зв'язок. І це правило, якщо його дотримуватися чесно, а не так, як сказав дядя Алі, працює зовсім не так. Це повинен бути чесний шлюб, не на один день. Але з приводу слів Жаді, то дядько Алі дійсно знущається з неї як хоче, і вона б могла отримати розлучення з Саїдом ще на початку, бо в ісламі дружина може подати перша на розлучення, навіть якщо чоловік робить все, що повинен, але дружина його просто не любить. Просто тоді вона повинна виплатити йому компенсацію. Я розумію, що це серіал і їм треба було щось показувати, ще сто п'ятдесят серій, але в серіалі це так показано, так наче окрім того, як вчинив дядько Алі, варіантів не було, а вони були. сто сорок дев'ята серія. Мустафа з рідними приходить до Донни Ноемії знайомитися і розглядати її як наречену.
Привіт, прошу, будь ласка, заходьте.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ви сідайте, сідайте і вибачте за безлад.
Я вже про це розповідала багато разів, але нехай. Дійсно, в Марокко таке було і є зараз. Коли чоловік вирішує одружитися з конкретною дівчиною, він з сім'єю йде до дівчини, типу в гості, зазвичай на обід. Там сім'я хлопця дивиться на дівчину, на її родину, який у них будинок, бідний чи багатий, і вже після цього дає своє остаточне рішення, чи давати своє благословення, тобто дозвіл на шлюб, чи ні. З якими членами сім'ї хлопець йде в гості до дівчини, це може бути будь-хто – мама та тато, брати, дяді або хоч всі разом. Зазвичай туди з пустими руками ніхто не ходить, приносять солодощі, квіти, а там їх пригощають обідом. Моє таке спостереження, що якщо пара уже довго зустрічається і спілкується, і родина про це знає, то це більше такий акт ввічливості. Але буває і навпаки, коли це перша зустріч, пари до цього, можливо, тільки спілкувалися телефоном, наприклад, і результат буває різним. Це може бути перша й остання зустріч, а може бути і продовження. Далі момент, де Мухаммед говорить Доні Ноемії, що щоб вона могла вийти заміж за Мустафу, їй потрібно змінити релігію.
То обговорімо прийняття вами ісламу, Донно Ноеміє.
Як це прийняття мною ісламу, сеньоре Мохамеде?
Ну, для того, щоб ви могли вийти заміж за мусульманина, ви теж маєте стати мусульманкою.
А, це максимально розповсюджений міф. Чоловік-мусульманин може одружуватися з християнками та юдейками, тому що Коран не відкидає існування Біблії та Тору. Тому це неправда. Звичайно, чоловік може хотіти, щоб жінка змінила віру, але робити вона цього не зобов'язана. сто п'ятдесят четверта серія і розмова Лео зі священником. І Лео говорить, що ходив милуватися океаном, бо не скоро його побачить, оскільки їде в Марокко, а йому Альб'єрі сказав, що там всюди піски і пустеля.
Купити доларів. А ти? Ти де був?
Гуляв на пляжі. Я ж тепер не скоро побачу океан. Тато каже, що там суцільні піски.
Звичайно, можливо, мається на увазі не все Марокко, а певна його частина, бо в Марокко є дійсно пустеля Сахара. Але творці серіалу «Клон» трішки прибрехали і показали країну тільки зі сторони, що це пустеля, і на заставках показують Медину, тобто старе місто. Хоча Марокко дуже різноманітна країна, тут є і красиві зелені гори, є Атлантичний океан та Середземне море, тому це точно не суцільна пустеля. Я розумію, що творці серіалу хотіли передати такий східний вайб, але вони трохи перестаралися. сто шістдесята серія. Зорайді готує цукрову пасту для епіляції, і мені в коментарях хтось писав: поділіться рецептом пасти для шугарингу. І також мене запитували, чи голяться марокканки.
Цукор Сумає. Тепер лимон.
А трояндові пелюстки?
Зараз я усе ретельно перемішаю і додам пелюстки. Зачекай.
Загалом я хотіла зняти нове відео про марокканок і там детально все розібрати, але коротко. Видалення волосся – це індивідуальна справа кожного, хтось його видаляє, хтось ні. Як видаляють волосся марокканки, так як і всі. В супермаркеті продаються і звичайні бритви, епіляційні креми, і воскові касети, і, звичайно, тут є лазерна епіляція. Чи варять тут цукрову пасту? Так, можливо, але ніяких рецептів я не знаю. Вони не даються тут одразу по приїзду, як сім-карта. Ця ж серія, і Зейн в хамамі готується до весілля, і йому дві жіночки роблять масаж.
В цьому нічого такого немає, я думаю, тут можна піти на професійний масаж до жінки, але хотіла сказати про інше. Коли людина йде в хамам, там вона чи він може взяти собі людину, яка е, її буде мити. І тут вже є чітке розділення по статі. Чоловіки миють чоловіків, жінки миють жінок. сто шістдесят четверта серія. Іветі і Леонідас цілуються на вулиці, а потім Леонідас говорить, що тут так не заведено, зате чоловіки можуть ходити, тримаючись за ручки.
Тут на людях не цілуються.
Я теж це помітила. Чоловік і жінка ніколи ні за руки не візьмуться, ні не обіймуться. Так дивно.
Бо в них це не прийнято. А от чоловіки, якщо вони друзі, можуть іти по вулиці і триматися за руки.
І це правда. Те, що тут пари привселюдно не обіймаються і не цілуються, я вам вже сто разів розповідала. Тут це вважається непристойним. Але тут дійсно чоловіки можуть іти, тримаючись за ручки, чи обіймати одне одного за плечі. Тут це нормально і інколи можна побачити чоловіків, які йдуть за ручки, але рідко, і таких чоловіків тут не вважають геями чи щось таке. сто шістдесят дев'ята серія. Іветі говорить, що марокканці стверджують, що розмовляють на всіх мовах, але це не так. Я вже десь говорила, що в Марокко дві офіційні мови – це арабська та берберська. Також тут багато людей знають французьку, бо Марокко було під французьким протекторатом. І першочергово, якщо марокканець чи марокканка бачить, що ви іноземка, вони будуть звертатися до вас французькою. Далі трохи менше люди знають англійську, але зараз таке моє власне спостереження, що нове покоління більше прагне вивчати англійську, ніж французьку. Далі ще менше людей знають іспанську, бо ще одна частина Марокко була під іспанським протекторатом. І, звичайно, купа марокканців емігрують, тому деякі люди знають і інші мови, але основа, якщо ви не знаєте арабську, це французька і трохи англійська. На сьогодні в мене все. Я вже сама бачу, що розбори з серіалом «Клон» стають все нудніші, бо всі самі цікаві теми ми вже з вами розібрали. Ще зостався останній ривок, але сьогодні я ще більше дякую, що ви додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.